Перша зарплата онлайн. Скільки реально можна підняти? Це одне з найпопулярніших питань, яке мені ставлять. Скільки я реально можу заробити онлайн, якщо я новачок? Я не буду зараз вигадувати якісь космічні суми, бо хочу бути чесним. Без прикрас і перебільшень, як це можна дуже часто зустріти в інтернеті. Перші місяці це зазвичай від двохсот до п'ятисот доларів. Це може бути ведення Instagram, монтаж Reels, створення сторіс, таргетингова реклама, копірайтинг, чат-боти, продажі партнерських продуктів. Так, це не мільйони, але давай чесно, навіть не кожна нормальна робота офлайн дає такі гроші одразу. А тепер головне. У тебе немає потолка. По великому рахунку ти сам собі його встановлюєш, сам вирішуєш, скільки часу приділяти роботі. Дві години на день чи може дванадцять. І власне від цього залежить твій результат. Онлайн – це ринок, який росте. І якщо ти вкладаєшся, розвиваєш навики, береш більше клієнтів або переходиш на інші проекти, через три-шість місяців легко можна вийти на тисячу плюс доларів щомісяця. Хтось робить це швидше, хтось повільніше. Але це реально, і я бачив це багато разів, і мій особистий досвід також це підтверджує. А от що точно не працює, це нічого не робити і чекати, поки хтось тебе влаштує і подасть тобі все на тарілочці з золотою облямівочкою. Сьогодні працює зовсім інша формула. Вивчив, зробив, заробив. Тому якщо ти хочеш перші двісті, триста, п'ятсот доларів вже найближчими місяцями, онлайн-професія – це самий короткий шлях. Хочеш, пиши в коментарях.